Жителі області активно долучаються до заходів, спрямованих на підтримку військовослужбовців у зоні антитерористичної операції. У Рогатині працівники установ та організацій району провели спортивний турнір, під час якого збирали кошти для надання допомоги бійцям 5-го батальйону.
Різними способами наші краяни підтримують учасників антитерористичної операції. Днями в Рогатині провели фізкультурно-спортивний захід. Змагались працівники установ та організацій Рогатинського району у таких видах спорту, як кульова стрільба, настільний теніс, шахмати, шашки.
Даний захід проходить з метою підтримки наших військовослужбовців, які зараз знаходяться на сході України, зокрема нашого 5-го Івано-Франківського батальйону, який потребує нашої підтримки як і моральної, так і фінансової. При даному заході буде здійснюватися збір коштів на підтримку всіх наших земляків, які зараз служать в цьому 5-му батальйоні. Зокрема, буде їм закуповано як і амуніцію, так і продукти харчування, якщо є в цьому потреба буде. Дану потребу подає завжди командир 5-го батальйону і каже, яка є потреба. Хочу сказати, що в нас є сильні духом хлопці, які готові захищати нашу державу, які готові взяти зброю до рук, виступити гідно в супротиві агресора, який зараз насувається на нашу країну, які гідно можуть дати відсіч. Я хочу представити, що в нашому районі є спілка офіцерів України. Вона задіяна в цій частковій мобілізації. Там є люди, які честь і гідність країни нашої ніколи не дадуть образити.
Змагання розпочали з молитви та благословення отця Івана Левчука.
Всі учасники змагань вирішили перерахувати свій одноденний заробіток на підтримку сил АТО, які діють на Сході. Всі розуміємо важливість даних подій, і саме від захисників, які знаходяться на Сході, залежить наше подальше майбутнє.
Було зібрано більше 3000 гривнів. Усі вони були направлені на потреби учасників АТО. Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.